Чи уявляли ви коли-небудь, як може виглядати гібрид вертольота і реактивного літака? Ось тепер можете не просто уявити, а подивитися. Компанія Bell показала першу модель свого VTOL X-Plane, створеного в рамках програми DARPA Speed and Runway Independent Technology, скорочено SPRINT. Вертольоти мають перевагу вертикальних зльотів і посадок у складній місцевості, але в них обмежена швидкість. Реактивні літаки, навпаки, мають високу швидкість, але потребують злітно-посадкових смуг, навіть у випадку S T O V L – літаки з коротким злітом і вертикальною посадкою. Довгий час ці два класи літальних апаратів вважалися зовсім різними, з мінімальними можливостями для взаємного впливу. Однак це змінилося з початком програми SPRINT, ініційованої DARPA, яка спрямована на створення літака, що міг би злітати, сідати і зависати як вертоліт, а також